Фахівці нагадують громадянам бути уважними до свого здоров'я і не зволікати з візитом до дерматолога, особливо у літній період, адже дуже важливо профілактувати меланому, тобто рак шкіри. Найголовнішим фактором розвитку цього захворювання вважається ультрафіолетове випромінювання. Тому у зоні ризику усі, особливо ті, хто надмірно перебуває на сонці без захисту, мають часті опіки, світлу шкіру, спадкову схильність та наявність великої кількості родимок.
Огляд будь-яких новоутворів на шкірі є вкрай необхідний щороку, особливо напередодні літнього періоду, коли дуже активно люди перебувають на відкритому сонечку.
Відтак у Львівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб до таких обстежень ставляться відповідально і нещодавно майже півсотні працівників перевірили новоутворення на шкірі.
Є підозри у трьох людей на меланому шкіри. Ми скерували таких пацієнтів в заклад, який займається таким більш профільним, це більш профільно, високопрофільно, тобто це є наші колеги-онкологи, так, і ми маємо надію, що, можливо, не підтвердиться наша така думка, що спростують нашу думку, але нехай краще фахівці спростують, аніж підтвердять.
Фахівці також діляться своїм особистим досвідом і підкреслюють, що регулярні огляди – це не тільки рекомендація, а й особиста відповідальність за своє здоров'я.
Це дуже важливий огляд. Я проходив цей огляд минулого року. Е, було все добре. Сьогодні я також пройшов даний огляд і також все, слава Богу, добре.
Інколи пізнє виявлення захворювань шкіри може мати трагічні наслідки.
Раннє виявлення меланоми, яка є найбільш злоякісною пухлиною, є дуже важливе у наступному лікуванні. У мене є гіркий досвід пізнього виявлення меланоми у мого друга і у моєї колеги по роботі, які, на жаль, закінчилися сумно.
Родимки можуть змінюватися з часом, набувати нових форм, кольорів або розмірів, що може бути ранньою ознакою меланоми. Обстеження дозволяє відстежувати ці зміни та своєчасно на них реагувати.
Для мене це дуже важливо, тому що я для себе вирішила ще з минулого року, коли мала прикрий випадок і треба було звертатися до лікарів на Гашека, і видаляла якраз невелике новоутворення в, пов'язане зі шкірою. Тому я чудово розумію, що це треба робити регулярно.
Не забувайте, що на ранніх стадіях меланома обмежена лише поверхневими шарами шкіри. Якщо вчасно виявити та видалити пухлину, можна запобігти її поширенню на інші органи. Хвороба відзначається високою агресивністю та швидким прогресуванням, тому профілактика та регулярні огляди є ключовими факторами у боротьбі з цим захворюванням. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.